Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Депутати фракції «Європейська солідарність» заблокували трибуну Верховної Ради з вимогою негайно винести на голосування законопроект про заборону Московської церкви в Україні, створення Т С К з питань фортифікації і забезпечення Зе Ес У дронами. Фракція наполягала на внесенні цих питань в порядок денний на погоджувальній раді голів фракцій та комітетів, однак ці пропозиції не були підтримані під час пленарного засідання. «Європейська солідарність» звернулася з вимогою оголосити перерву у засіданні, щоб внести ці проекти на розгляд. Голова парламенту Стефанчук перерву в засіданні оголосив, однак нараду голів фракцій з цього питання не скликав. Ми взяли перерву на вимогу двох фракцій. Ми ставили наступні питання. Півроку тому в першому читанні було проголосовано законопроект про заборону московських попів. Цю позицію відстоювали депутати різних фракцій. Ми не розуміємо, чому це питання не виноситься в другому читанні в порядок денний. Т С К – це інструмент опозиції. Ситуація з фортифікаціями та дронами важка, тому ми вважаємо, що тут треба об'єднатися і застосувати парламентський контроль, щоб розібратися, хто в уряді відповідає за фортифікації, як відбуваються закупівлі дронів, як вони поставляються в підрозділи, говорить співголова фракції Ірина Геращенко. Також депутати розмістили плакати біля президії з написом «Московська церква вбиває фортифікації, це захист фортифікації, це захист Харкова, Сум, Запоріжжя і кожного воїна». Вони скандують фортифікації, дрони, церква. Марія Іонова закликала голову Верховної Ради привести порядок денний парламенту у відповідність та не ховатися від народних депутатів. Може, ви нормально проведете свою роботу хоч раз? Чому ви закриваєте двері перед народними депутатами? Ми вас просимо обговорити питання дронів та фортифікацій. Поїдьте на Харків, подивіться, яка ситуація на фронті, сказала вона. В той же час, за інформацією О П, сьогодні одразу кілька десятків нардепів «Слуги народу» хочуть та планують скласти мандати. За даними інших джерел, таких нардепів по всій раді понад сто десять. Їх намагаються переконати та залякати, але, судячи з усього, рішення тікати з «Титаніку» вже прийняте. Війна втомила бідняток депутатів, бояться за своє життя, кажуть, що наступного разу може прилетіти по раді, працювати не хочуть. сімнадцять нардепів із «Слуги народу» написали заяву на складання мандатів. Арахамія: у нас з парламентом велика криза наближається, тому що тільки у мене у фракції є сімнадцять заяв на складання мандатів. В інших партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсна ситуація, каже голова «Слуги народу». Паралельно з цим, за даними інсайдерів, таких нардепів тридцять сім тільки вслух, а загалом по раді таких уже понад сто. А загалом по раді таких заяв уже сто. Паралельно з цим президент України Володимир Зеленський за проханням Залужного був досить близьким до того, щоб розпустити Верховну Раду ще влітку. Про це планувалося оголосити на День державності двадцять восьмого липня двадцять третього року. Втім, тепер це, можливо, настане цього року. Інформацію про плани Зеленського підтвердили декілька джерел ер бе ка Україна, проте розпустити парламент президент таки не наважився. Президент за останні кілька років кілька разів був близьким до ухвалення рішення про розпуск. За моїми відчуттями, цього разу ми були до виборів найближче, сказав поінформований співрозмовник видання. До слова, не депутат, а генерал Залужний вистояв країну, і саме він повинен вирішувати зараз її долю. Багато політичних сил зараз намагаються залучити до своїх лав екс-командувача зе ес У Валерія Залужного. Але генерал поки не ухвалив остаточного рішення, чи йти в політику та балотуватись на наступних парламентських виборах. Зокрема, Залужного активно переконують вступити до проекту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гудименко. Велику цікавість до головнокомандувача, за інформацією видання, виявляє команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно, нібито Залужний, якщо й піде в політику, то не зі старими партіями. За словами співрозмовника видання, у Євросолідарності контакти з Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться. Йдеться в матеріалі. Рейтинг Залужного наразі перевищив рейтинг Зеленського. Валерій Залужний народився в сімдесят третьому році. З липня двадцять першого року він є головнокомандувачем Збройних сил України. У травні двадцять другого, відповідаючи на відкрите запитання, які політики чи громадські діячі відіграли важливу роль в обороні країни, шістдесят п'ять відсотків респондентів згадали президента України Зеленського, сорок сім відсотків головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Залужний також увійшов до десятки народного топу найбільш видатних українців усіх часів у жовтні двадцять другого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.